Візаж все одно.
Ну, дуже неприємно. Це ж, знаєш, це залежить від того, наскільки ти задер на герої і
Та,
Угу.
наскільки ти себе комфортно почуваєш.
ну і плюс, якщо тобі ФБ подарують на початку, що ти з двома нулями приходиш на лінію, теж не супер цей.
Ну, або так. Або так.
Нема сенсу ігнорувати цього вайпера.
Давайте загалом по драфту. Що ви думаєте, хто переможе? Коротенько скажемо. Я.
Коротенько дивись, максимально просто. Мені подобається драфт Liquid набагато більше, але думаю, що переможуть Xtreme.
Ага. Добре.
Мені не подобався Вайпер, але після появи Луни, коли з'являється Вайпер, і він буде відрубати всі пасивки, мені здається, тут Вайпер тепер стає нормальним драфтом.
Екстрім, екстрім.
Я думаю, що Xtreme.
Екстрім, екстрім у вас. А я поставлю на Liquid. Я буду сьогодні проти аналітиків весь день.
Що, я сказав, що в сенсі? Я сказав.
Що ти сказав? Ти сказав, мені подобається драфт Liquid, ставлю на Xtreme.
<laughs> Ні, я не ставлю на Xtreme, я сказав, що виграють, скоріше за все.
А пам'ятаєте, як Каспер один горішок з'їв?
Друзі, давайте слухати наших коментаторів, дивитися першу карту і насолоджуватись дотою.
Здебільшого пака, ну тут не те, щоб легко було ловити тими героями, які є у Xtreme. Якщо вони вже чимось впіймають, тоді так, тоді значно легше. О, тут у нас ще і вбивство на верхній лінії від XXS. XinQ виходить в розмін, на XXS просто закінчується мана, але ми бачимо, що в нього є лотос і два манго. Тому насправді це дуже таке оманливе відчуття, коли ти такий, ну тут візит, що він мені зробить, а там cooldown 1,5 секунди і просто в тебе залітає. І якщо це вбивство вдасться, то ситуація сильно стабілізується зараз. Да, Ніша зайшов тут просто порегенитись трошки від вежі, Дівай прилітає. І побачили Інсенію. Коги непогані. Dream Coil далі, Боксі вже на місці, Сінкю просто каже: хлопці, тримайтесь, тримайтесь, зараз кущики закінчаться. Я просто як стрибнув в них. Да, і це невдалий вихід, як ви могли помітити. Ну тут варди.
І ще й трохи мани з Ксінків вибив цим когом.
Дуже гарно було зіграно з його боку. Просто за собою людей трошки поводив. І от дивіться, оце приклад такої напруженої гри, але де всі все розуміють. Щоправда, зараз 33-го має добувати, він глибоченько опинився. Що я мав на увазі? Рахунок 4-2, 11 хвилина, але відчуття того, що нічого не відбувається, воно відсутнє. Тому що тут постійно якісь рухи. Просто через те, що обидві команди розуміють, хто куди рухається і навіщо, вони можуть або уникати так, або там приймати якісь сутички.
Міккі. Подивимося, як буде цей персонаж в цілому у нього розвиватися. Він взяв не дефенсивну грань, не на глейви оці, а саме на збільшення демеджу за рахунок бімів, які будуть в боксі.
Ну, Боксі, так, Боксі цікавий напад на Ліну організовував.
Підставляється.
Ну, там ще були герої.
Там Дум був поруч.
Там був Дум поруч, да, і вони, я впевнений, хотіли вдвох саме напасти на Ліну, проте екстріми випередили трошки свого суперника. Пак мертвий, це в першу чергу.
Ліквіда.
Якщо у Пак нема там Юлів, не знаю, Сатаніку, Мантастайлу або БКБ, от він мертвий. Це офіційна інформація.
А бажано все і одразу треба. На Сларка.
Контрініціювання. Дум видав свою ультимативну. Сларк хоче якийсь час ще пожити, але його не відпускають. Ніша встановив Dream Coil. Ще XXS можна підтягнути до себе. Боксі теж в спину заходить і забирають візажа. Два кіли зробили.
Ювая теж мають тут знищити. Я не думаю, що шанси в нього якісь там зберігаються. Да, багато героїв. Мінус 3 від ліквідів. Дуже непогано.
Liquid цього Рошана залюбки віддали. Єдине, що вони не підпушили, вони отут стояли у лісі, чекали, може, хтось перестрибне сюди. Ось ставиться варт, і одразу Дум стрибає, щоб забрати Ксінкю. Ксінкю відправляється в таверну, починають запльовувати Дума. Під сейву ніякого не буде. Інсенія був поруч, але вриватися — це подарувати ще один фраг.
Угу.
Просто вирішили відійти, розміняли Дума. Достатньо багато персонажа на Сларка четвірку. Тут, ну, 100% мінус для Ліквідів.
Одного думу дуже маловато. Просто іноді бувають матчі, де Дум, ти такий, ну все, тут є Дум, він переміг.
Да,
Тому що от треба дати один Дум в одного героя, і все закінчується.
там у нас у них у суперника лише Хускар. Такий Дум. Давай, до побачення.
Типу того, да, типу того.
Дарк Віллоу забирають. Ну, виходили сюди агресивно в п'ятьох гравці екстримів. На трикутнику знайшли саппорта. Але це не просто саппорт. Це змога забрати так само вежу, це змога встановити vision у тій локації, і це змога, отут ще можна потусити хвилинку, забрати ворожого торментора, якщо буде таке бажання.
Ну,
Так, скан в цю область, тобто, скоріш за все, вардик спрацював, і smoke був натиснутий на ньому, вони знають швидкість, з якою до них рухаються, і відходять трошечки вище до лісу. І скан від Liquid так само. Ксінкю пішов перший, Інсенія підлетів.
от.
Інсенія зачепили, за silence швидко вбивають Інсенію.
Дуже гарно було зроблено. Сінкю, розуміючи свою практично невразливість. Ну, якщо в нього видадуть Дум, окей, він буде не проти. У нього залишиться ще 4 герої боєздатних. Але, ну, якщо не витратять, то його неможливо вбити фізично. Скільки вже таких ідей, типу, вкидав, так, і всі так сміялись, а потім щось, ну...
Дарк Віллоу встигла сховатися. Ну і забирають Марсі. Забирають чи ні? Так, забирають. Дівая забрали.
Забирають, забирають.
XXS своїх пташок попереду себе пропустив. Smoke одразу від Ліквідів. Вони не витратили Дум, тому хочуть битися. Dream Coil ставиться від Пака. Посадив пташку, демеджу дуже багато.
Ой, як боляче візаджу!
Ну да, там вже є цей Канда має бути в Мікі. Якщо не Канда, то точно Філактерія мала бути. Так, Канда є.
Ой, господи, що там?
А там Канда, там талант на damage від бімів, там тичка з руки додатково, так забий взагалі.
Так, його просто навпіл розрізало з одного біму, дійсно. А він два біми дав, тобто, ну.
Малюється навіть що один.
І от зараз екстріми трошки, ну, їх впевненість мала б похитнутись.
Ксінкю, давай Дум по ньому.
Сінкю... Ні, просто намагатись тікати.
Хейти його. 33-й, хейти його. Не дасть йому піти, не дав піти. Юл. Піднімають Ксінкю. Ксінкю ховає себе. Ну, але вийти буде дуже важко. Ну що 33-й? Дум чи ні? Дум!
Хейтерочок XinQ.
Це ти прям кричиш, так? На цьому, на герої на самому.
Так, це воно. Ну і Ніша не відпускає. Ніша повернувся до гри. Як прекрасно.
Ми зараз Дівая вмикаємо, такі дивимося, а він, ну, може собі дозволити.
Ні, я просто бачив, що він там інше щось купляв.
Ну так.
Геть інше. Silence на Dark Willow. Dark Willow загинула. Дуже швидко її вбили.
Ну, і Клокверка почепило, це неприємно. І ще сповільнення, і тут Ніша контрініціює, Dream Coil по чотирьох, в цілому непогано, треба якось допомогти команді. Сінкю, Хмаринко, так, він закриває Ліну, і Ліна починає розстрілювати, а все, нема як врятуватись звідси. Ну, Мікі треба добивати, хоча Мікі встиг перед цим Ліну зрізати. Та й Нішу наче на місці, ну вони вдвох можуть побитись, так.
Ну, 3 в 3 поки бійка, але ж відступають гравці екстримів. Чи зможуть їх наздогнати? А як ти від Пака хочеш втекти? От мене питання. Пак плюс Луна біжуть за тобою. 4 в 3 розмін з умовою того, що Мікі зміг заробити ще гроші на вбивстві Ліни. Пак жодного разу теж от взагалі у нас по грі не загинув. Кори лишилися живі. Ну, fight за команду Liquid, але ж тут справа в перевазі, яка була за рахунок Егіди. І може просто дуже швидко в цілому гра закінчитися. Ніша заходить в blink. У нього є хаста, є ульчик ще є. Спробую зараз сховатися, не дають йому піти звідси. Ніша, невже він загине? Ні. Ніша ховається в shift, стоїть Сларк у власній хмаринці, але він в соло там стоїть.
Ні-ні-ні.
Нікого не засейвив.
Там Амі вб'ють зараз.
Намагається розбігати. Так, Ами дуже сильно пробивають. Мікі в цей момент, XM розстрілює його. Ами гине. Мікі виходить сюди. Підсейву поки ніякого немає. Мікі намагається відрегенитися, відрегенитися, Сатанік!
Йому просто бити треба, просто бити, просто трошки бити!
Там просто Сатанік працює, він ілюзії використав, виходить звідси Мікі лоу-хпшний. Потрійний kill в цей момент Ніша по спині просто по горбу всіх ловить! Мій хлопчик, це мій Міхал. О, господи, за кожного ренжового кріпа, якого XM там забивав.
Ой. Там так Луна жила на одному хітпойнті, там так Ніш розманцив. І все ж починалося саме з того, що напали на Пака. Диви. Ні, Liquid зараз демонструють, що вони в чудовій формі знаходяться, саме в ігровій формі. Тому що, ну, ми бачимо по числах, і екстріми можуть в бійках перемагати. Там трошки не вистачає. І от ця різниця в трошки, це якраз те, як Liquid грають.
Яка позиція цікава у Liquid? Вони всі на фланг стали на Сларка напад, за Silent, чи зможуть його забрати? Сларк.
Ну, знов Dream Coil по чотирьох.
Да, Сларк гине. Летять нички, блискавки по всіх, ну, вийшли, схоже.
Чи по трьох, неважливо. Ні-ні-ні, тут вже без шансів, тут вже треба просто тікати і рятуватись хто як може. Ну, якщо вони розвернуться, приймуть бійку, це буде поразка одразу. Можна просто друкувати.
А вони не знають, куди розвернутися, де база? Де база, куди йти, як вертатися?
Заблукали, так?
Так, вони вийшли, хотіли...
А ще й Ліну почепили, ні, Ліна без байбеку. Так, вона буде намагатися давати відсіч якусь, але Дум на обличчі сидить, це GG.
Не дали ще один rampage зробити, так? Ultra kill лише для Мікі
Занадто мало просто героїв у екстрімі. Якби у них 6-7 було, то і Мікі зміг би rampage зробити.
закінчилось.
Прав ніби.
Pipe Мека і супер буде важко ліквідам, мені здається, завдавати шкоду по екстримам. От прям не знаю, як буде. Ну, типу, пробивати героїв буде важко.
Хто збере пайпа, хто Меку. До речі, ну, Тімбер пайп бере, окей, Меку Тренд, типу, буде збирати.
Та, я думаю, хтось з них може пожертвувати своєю грою. Типу, Шарда, далі там Меку, або ну, навіть за те, що.
Крімсон ще треба. Да, олиньте, пікайте ташку. Шанс, що вб'єте пака, засноуболите Рошана, із фастом КБ, Фантомка раз помилиться.
Тініка. Ну, типу, Тіні теж гарний в пака, але я не знаю, Тіні, типу, занерфлений нібито.
Ні. Ні, не гарний взагалі в пака. Паку абсолютно по барабану на нього зараз.
Да? Добре.
І Тіні не пікнув Елдер Титана, це єдиний герой на п'яту позицію, який його може розкрити по маг демеджу, щоб точно бьорста вистачало, плюс Тіні в цього
Все ще відсутній teamfight.
Трента і Тімбера.
Все ще відсутній teamfight. Ну, Тіні — це на соло вбивство. На класний мід, типу, якийсь вихід. Ну, я 1-1 кажу 100%, бо я не бачу.
Да-да-да.
Snowball, типу, можливий, але я в нього не вірю. Я думаю, що 1-1. Мені здається, екстріми мають.
Єгор?
Да, теж думаю, що 1-1 без варіантів.
Вирішили лишити Фуріона на carry позицію і в midlane взяти персонажа, який, ну, на мою думку, дійсно може от саме в мідгеймі спробувати знищити Phantom Assassin.
Ну, так, якщо і не дадуть пограти до лейту, ми можемо дійсно побачити прям супер впевнену гру від умовних ліквідів. А тут ФБ для Фантомки.
Ага. Ну, може, не 2-0, я не знаю. Та ні, ну 2-0, 2-0 <laughs> Liquid. Не знаю, чому так мало уваги приділяють останнім часом цьому персонажу. Може, не вірять просто, що дійсно легко буде цей герой викачуватися. В агресивну доту важко.
Я думаю, так, я думаю, тут просто пов'язано з тим, що вона не мега стабільна, надійна. Є там рейнджові кори зараз дуже-дуже гарні, які і фармлять швидко, і, ну, такі, знаєш, не такі, можливо, крихкі і так далі.
Угу. Так, взяла грань на методичність, це якраз от фіксована кількість тичок, яку треба дати до кріту.
А оце цікаво, тому що насправді можна грати по-різному, да? От методичність ця зрозуміло, але деякі гравці все ж таки так, беруть собі вуаль просто, щоб качатись нормально, що ти її натис, б'єш кріпів, вони не реагують.
Вуаль беруть, да?
Ну, як раніше от воно було, як раніше працювало.
Ну так. Та й просто там такий мінімалістичний range стає, вона бігає поруч, і ти не можеш її target взяти.
Угу.
Ти її бачиш, але не можеш target взяти. Та фантомку вбивати треба.
Є телепорт, да, вони бажають побити фантомку, йде ось ця замануха, 33-й гарно скинув свої здібності, Ама ледь живий, ще й Фуріон телепортується, да, Ама вже змогли побити, і Дівай тут так само має відправлятись до таверни, подвійне вбивство для 33-го.
А коли Тіні кидав на фантомку 33-го, я дивлюся, у 33-го там 10% хітпойнтів, і я такий: о, зараз буде dagger.
<laughs>
Спрути ж зараз, це ж фактично damage, от разовий, вони ж тепер, от коли ставиш їх, тобто це є частина твого прокасту. Воно одразу дасть damage, і там пару тичок з руки, але дійсно це ризикована була історія, полишати фарм.
Типу так.
Знаходять в мідлейні XinQ, XinQ страждає. Бафік написав у своєму телеграм-каналі, що XinQ зараз єдиний, хто робить якісний контент на цьому інтернешнлі. Але от, мені здається, китайській публіці поки не дуже цей контент. Він такий контент, який, ну, хотілося б не дивитися. Руна! Не забирає її XM. Ніша забирає руну регенерації. Чи зможе звідси вийти Ніша? Та нормально, на прив'язі, але живий. Поки він. Бокс побіг далі. XM забирають вони і підчепили Дівая. Діваю зараз теж буде боляче. Дівая забрали.
Ну, і Фуріон прилетів, так, і XXS знищить, і там залишається Фантомка, там залишається Сінк'ю, Сінк'ю до таверни, Аве теж!
XXS.
Мінус 5 від Liquid, 11 хвилина!
Скевич, іди сюди, будемо цілуватися. Кожному от по два брасери і все. І вже на ранніх етапах битися на рівних ви не зможете. А, там Мека, я бачив, планувався, але я не побачив кого. Може, в Інсенії.
Ну, в батька залітає Інсенія, разом з Мікі вони нападають на Бетрайдера. Але тут Тімбер. Тімбер може зробити боляче, а немає з чим збити телепорт 5-го рівня! Тренд, він щойно отримав 6-й! Що Фуріон? Це герої, які можуть достатньо часто опинятись без позиції, бо вони стрибають першими. Да, Фуріон взагалі може телепортуватись кудись в невідомість. От Ніша там стрибнув. От я про це і казав, чи може Тіні вбивати Фантомку в соло? Да може, от якщо така ситуація на мапі. Просто до цієї ситуації ви маєте прийти як команда.
Угу.
І, ну, ви зрозуміли.
Ну так. Ну, план на те, щоб грати швидко проти Phantom Assassin, поки працює майже ідеально.
Угу.
Оце показано, як можна зробити страждання Phantom Assassin. Будь-який інший варіант з 14 мільйонів 800 тисяч варіантів.
Ну, і тут же і Глейпнір, і боляче XXS, ну...
Так от, у будь-якому іншому <laughs> варіанті вас вбиває Фантомка. Є один нормальний варіант її просто перефармити. І не...
Намагатись дійсно от прям пауерспайки свої ці ловити і виходити саме, коли от вони на місці. Ну тут пауерспайком можна назвати будь-що. От з'являється там, ну, Глейпнір, зрозуміло, потім Яша з'являється, ну це ж робить тебе сильнішим, робить. Можна битись. Тренд заходить, дає ультимативно, але XXS це вже ніяким чином не рятує Сінк'ю. Ну може когось потягнути кудись, ласо під Т4. Ні, він не може цього зробити, він просто не може поворушитись.
У мене є відчуття, що Liquid після матчу, коли будуть аналізувати оцю мапу, єдине питання, яке буде виникати у них і до них, хто не фідив? Хто оцей один?
Так. ПБ 5К нетворсу на 19-й хвилині. Ну це жахливі показники, жахливі.
5 проти 14.
Так.
Я такого просто не бачив. Ну десь на опенквалах я таке бачив. Вибач.
Коли дурни грали?
Да ви, ну, нащо прям конкретизувати? Нападають на Забирають дуже легко Ксінкю. Бетіка забрали.
Ну, екстріми зараз вже розуміють, що ось вони напали, ось Тімбер щось зробив, але шкоди суперник не зазнає майже ніякої.
Яка рвань!
GG! 19 хвилин! Хто міг очікувати, що от саме так друга мапа пройде?
Ой-ой-ой.
Бо перша була така, знаєш, спокійна, врівноважена. Про другу я нічого такого сказати не можу. Ну, це якесь шаленство.